Так, перше треба зняти п'ять секунд, як я кажу, сьогодні розпакуємо одну з найтоповіших іграшок для рибалки Deeper Pro плюс два. Погнали!
Давай.
Друзі, всім привіт! Так, нормально буде? Залітає сьогодні у нас на огляд Deeper Pro плюс два ехолотик. Так, коробка стильна, в принципі, як і сам девайс. Розпаковуємо. Ох, що, яка краса. О, що в нас всередині? Дивіться, який він гарний. Тут у нас є сам ехолотик. А він такий компактний, кругленький, маленький, легенький. Два контакта є. Коли закидаєш, потрапляє на воду, він автоматично включається. Далі, що тут є у нас? Кріплення. Ось такі. Ось такі кріплення. Для того, щоб закидувати з берега або з лодки. Два штучки. Далі відкриваємо коробочка. Ось такий чохол. Дуже зручний. Зарядний кабель. Все, в принципі, і інструкція. Deeper Pro плюс два це не просто поплавок. Це реально крута штуковина, яка показує рельєф дна, глибину, показує, де стоїть риба, показує, яке дно в реальному часі і прямо в телефоні. Тобто дуже зручно, підключається по Wi-Fi, не потрібно ніякого інтернету, просто закидаєте, скачуєте програму на телефон, підключаєте і працює. Скачуєте програмку Fish Deeper. Ось так вона виглядає. Запускаєте її, вибираєте безкоштовно і все. І коли він падає в воду, контакти замикаються, програмка автоматично підключається і працює. Так, ехолот має три кріплення. Ось це кріплення. Коли ти закидаєш на спінінг, неважно, можна будь-який спінінг, головне, щоб витримав. Друге, коли ти тягнеш на лодці, вкручуємо, о, все, можна чіпляти карабінчик. Я взяв обичний спінінг, яким ловлю щуку. Все, друзі, Deeper Pro Plus готовий до тестування. Якщо він ще заряджений. <laughs> Він ж може бути не заряджений. Тестуємо.
Ось так починає сканувати. Показує нашу глибину. Зараз він на середині ставочка. У мене тут не глибоко. один і два метри показує. Ось дивіться. Температура води двадцять чотири і вісім градусів. Заряд діпера сімдесят відсотків. Ось і перша рибка. Ось і перша рибка. Ось і друга рибка. Ось, в принципі, так і він працює. Відкрили програму, достали телефона, а ще краще взяти нагрудне кріплення, я просто сьогодні його з собою не взяв. Причепили до спінінга, якщо ви ловите з берега, Deeper Pro, закидаєте, все, і у вас пішла картинка, так як ви бачили на телефоні. І дивитесь глибину, температуру води, наявність риби, наявність ще якихось об'єктів підводних. Кого зацікавить, є один такий діпер на продажу. Взяв собі одного і взяв одного на продаж. Тому кому потрібна така дуже класна штука. Ось такий діпер. <laughs> Звертайтесь в приват. Ми за цією ігрушечкою будемо їздити на різні водойми, знімати відоси. Будемо дивитися, яка там рибка. Будемо і заодно ловити, не тільки знімати. Тому підписка, лайк і комент. Все. Всім удачі, всім пока.